Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Туалетно-змагальне! В Україні несподівано знайшли достатню кількість нормальних громадських вбиралень, щоб провести серед них конкурс краси.
Найкращий туалет України.
Обрали 25 переможців. Боротьба була запеклою.
Поважна комісія сцяла як могла, аби визначитися з переможцем туалетних перегонів.
Туалет у парку Горького посів почесне місце у всеукраїнському конкурсі вбиралень. Місто витратило на дивокімнату близько 5,5 мільйонів гривень. У тріумфальному місті є на що подивитися.
Акваріум з морською водою, звуки музики, спів пташок – це прикольно. Але до туалету це має такий самий стосунок, як Макс Нефьодов до справжнього БДСМ.
Цей туалет називають одним із найкращих громадських убиралень Києва.
Дитина каже мамі: "Мама, тут як в церкві".
Мамо, тут як в церкві.
Спокійно, синку, то просто батюшка двері в кабінку не зачинив.
Але ми вважаємо, що всі ці елітні конкурси краси лише підживлюють хибні уявлення про стандарти краси та змушують тисячі простих туалетів соромитись своїх кабінок. Тому ми вирішили започаткувати власну демократичну премію «Туалетний тріумф».
Вот эта фигурка главная сегодняшнего вечера.
І наш перший переможець у номінації Пеннівайз Адольфович Крюгер. Туалет, який перш за все виховує в людях хоробрість, витривалість та енурез. І він точно являтиметься тобі уві сні.
Це наша вбиральня. Тут діти, дорослі, всі ходимо. Кожне по одному заходимо.
А ось і номінація «Інноваційність туалетного простору», в якій перемагає, звичайно ж, шкільний Open Space.
Хвилю обурення викликали вбиральні у навчальному закладі, які облаштували для учнів початкових класів.
У номінації «Достукатись до Кличка» перемагає сучасний туалет на Київській пейзажній алеї, у якому є все – і сповивальний стіл, і спеціальні кабінки для людей з інвалідністю. Єдина проблемка – дістатися цього крутого туалету не зможуть люди на візках чи батьки з дитячими візочками, бо підходи до нього є лише зі сходів або з Андріївського узвозу.
Бумажка заправлена.
Номінація «Терра інкогніта» за туалет, який є, але в який, в принципі, не можна потрапити.
На Закарпатті збудували, але так і не ввели в експлуатацію найдорожчий шкільний туалет. Увага, за 100 тисяч доларів.
Двері зачинені в туалет і зайти туди неможливо.
А спеціальну премію за найкращий антиекологічний туалет отримують маріупольські кущі для водіїв.
Да.
Для багатьох людей це звичайні кущі, але для водіїв 110-го маршрутного таксі це мало не єдине місце, де вони можуть справити нужду.
Туалет есть,
Он есть, как бы нормальный туалет, ну, просто он на ключ закрывается.
Туалет є, нормальний туалет, просто він зачинений. Десь так останні 30 років ми виправдовуємо для себе нереалізовані перспективи української держави. А стосовно всіх цих премій, то як людина, яка регулярно сцить і навіть більше, хочу вам сказати, чистий туалет – це не ноу-хау, це нормально. Доки ми сприймаємо чисту підлогу як таку, що заслуговує на орден, ми всі у лайні. Корону з віруса знімальне. Нарешті знайшовся герой, який знає, як перемогти смертельну китайську заразу.
Я молюсь сейчас за Китай. Я выступаю против этого вируса. Во имя Иисуса Христа. Прямо сейчас я разрушаю этот демон.
Загально відомо, що перед лікувальним курсом Джелала Прапагедала Раба Щито ще не встояла жодна з відомих людству хвороб. Всі вони засохли в ім'я Ісуса!
Во имя Иисуса Христа я разрушаю дух рака. Я повелеваю всякой опухоли засохнуть во имя Иисуса.
Апостол Мунтян – молитмен широкого профілю. Тому начувайся, коронавірус. Диявольський демон з задумами демонічними!
Все замыслы дьявола, все замыслы демонические прямо сейчас. Во имя Иисуса я разрушаю кровь Иисуса Христа на этот вирус.
А ще він єдина в світі людина, яка напряму спілкується з коронавірусом. Та й взагалі єдина людина, яка додумалася спілкуватися з коронавірусом, ще й бризкати на нього кров'ю Христа.
Я молюсь за тех, кто заразился этим вирусом, и молю Тебя, Господь мой, коснись их, наполни их, коснись.
А Мунтян не дурень, не дивлячись на свої антивірусні здібності, він все ж таки розуміє, що контактувати з хворими не бажано і лікувати методом тач ризиковано. Саме тому випихає наперед Господа, його Мунтянові не шкода.
Коснись, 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 коснись. Коснись, прославляй Бога, спасибо тебе, великий Бог.
Боже, якщо ти все ж таки існуєш, будь ласка, не чіпай руками хворих, не слухай провокатора.
Пусть сломан будет этот дьявол во имя Иисуса. Сломан этот бес во имя Иисуса. Аллилуйя.
І вже зафіксовані перші результати молитов. Китайський коронавірус мутував та вразив мозок людей у Таїланді, де Мунтян нещодавно проводив Азійський собор, унаслідок чого вони почали нести десятину до його церкви.
Денежки есть?
За мөнгө.
Не-не, не надо, не надо. Вот, о, спасибо большое. Спасибо, я отдам вам в будущей жизни. Тач!
Джелала пропагедала раба щито, я руйную закляття не підписки на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто. Хай буде зламаний цей диявол! Алілуя! Тачни лайк та підписку!
В мережу злили відео, як ти ходиш голий по хаті зі спінінгом, диви.
Ого, так це відео з моєї камери спостереження. Хтось вкрав запис і виклав. Курча, у мене грабіжники. Толік!
Шеф, тут кіт сере! Продовжую спостереження.
Дякую.
Діду, це якась неандертальська дичина. Давай я краще тобі Ajax прорекламую. В них є реально крутий датчик руху Motion Cam.
І я зможу скільки завгодно ходити по квартирі голий зі спінінгом?
Так, бо це не відеокамера. Підглядати через цей датчик просто неможливо.
Йой.
Motion Cam реагує тільки на реальні загрози. Тобі на смартфон прийде серія фото, тільки якщо хтось пролізе у квартиру. Датчик не реагує на тварин і покаже, якщо твоя дівчина чи бойфренд забули зняти хату з охорони.
Просто топ.
І можеш ходити голяка.
Почну просто зараз.
Не будьте дідами! Переходьте за посиланням під відео і купуйте систему безпеки Ajax зі знижкою 10%.
Ти не один.
У департаменті так званих розслідувань каналу 1+1 провели обшуки.
У редакції програм «Гроші», «Українські сенсації» та «Секретні матеріали» Служба безпеки України проводить обшук.
Раніше проекти «Гроші» українські сенсації очолював Олександр Дубінський. Тепер він нардеп від «Слуги народу».
А плюсами у ті часи керував Олександр Ткаченко.
Тепер він теж нардеп від партії Зеленського.
Але і Дубінський, і Ткаченко – це команда Коломойського всередині команди Зеленського.
Фактично внутрішня опозиція.
Партія Зеленського тепер і влада, і опозиція, і Дух Святий.
Шукали комп'ютери журналістів Дениса Данька та Євгена Куксіна. У СБУ є підозри, що вони могли бути причетними до скандальної прослушки прем'єра Олексія Гончарука. А саме, що запис розмови глави уряду монтували тут, у офісі плюсів, а потім злили у мережу.
Ідентифікувати монтажерів запису вдалося завдяки еталонному дубінізму.
Судячи з метаданих файлу, який оприлюднив Дубінський у своєму телеграм-каналі, цей запис змонтували на компі журналіста Плюсів.
Оригінал файлу прослушки прем'єр-міністра Олексія Гончарука, опублікований Дубінським, містить запис у метаданих про те, що цей файл оброблявся на комп'ютері з ім'ям користувача Куксін. В управлінні журналістських проєктів 1+1 Продакшн, де знімають програму Дубінського «Гроші», працює кореспондентом Євген Куксін.
І понеслося.
Чіткий сигнал тривоги для всіх.
Очевидно, що це небезпечний дуже прецедент.
Журналісти припускають, що це пов'язано з їхньою діяльністю.
Затикають рота розслідувачам.
Давайте подивимось ці розслідування. Дуже цікаво.
Вона український транссексуал Анжела і переконує, що одного разу познайомилася із галасливим російським опозиціонером.
Он говорит,
Себе, говорит, а у всех, говорит, есть.
Програми «Гроші», «Українські сенсації» та «Секретні матеріали» на плюсах вже десятиліття годують людей маячнею під виглядом журналістських розслідувань.
Хоча «Гроші» двічі отримували нагороду як найкраща програма розслідувань за версією офіційної телевізійної премії «Телетріумф».
Це як нагородити Олександра Усіка премією Пуліцера.
За найкращі вірші.
Звідки ж у Божої людини мільйонна нерухомість та гроші на розкішне життя?
Департамент так званих розслідувань десятки разів ловили на розповсюдженні дезінформації проти політичних та бізнесових конкурентів Коломойського.
Тиражували безпідставні звинувачення у тому, що Петро Порошенко убив свого брата.
Мочили авіакомпанію SkyUp конкурентів МАУ Коломойського.
Та приписували екс-голові НБУ Гонтаревій російське громадянство.
Взагалі без доказів.
Голова НБУ Валерія Гонтарєва, як людина, яка обслуговує фінансові інтереси Кремля, ймовірно, вже має російський паспорт.
Нічого не змінилося і після звільнення Дубінського з плюсів.
Ну, він не зовсім звільнився. Дубінський продовжує на 1+1 випускати свої авторські програми.
А гроші продовжують забивати на журналістські стандарти.
Це Світлана Кондратенко. Вона лікар-косметолог, а також спа-спеціаліст. Більше того, сьогодні вона допомагатиме нам визначити, у якій саме країні відпочивали народні депутати за кольором засмаги.
Для більшості людей засмага – це потемніння кольору шкіри під впливом ультрафіолетового випромінювання, унаслідок якого у нижніх шарах епідермісу шкіри відкладається пігмент меланін.
Але більшість українців не журналісти програми «Гроші».
Для справжніх професіоналів засмага – це мічена купюра під час обшуку
Чекаємо, коли за допомогою нежиті вони почнуть визначати, в якій китайській провінції побував депутат.
Слуга народу Марія Мезенцева також ховалася від сонця.
Бронзовий відтінок. Це можуть бути Турція або Єгипет.
або солярій у Конотопі.
Насправді, вся інфа про відпочинок нардепки є у неї в інсті з геотегом. Вона відпочивала і в Йорданії.
Але, звісно, спочатку цю інформацію мав підтвердити СПА-прокурор.
Вадим Рабінович, народний депутат, постійно повторює: українці на межі бідності. А як про це говорити з таким засмаглим обличчям?
Програма «Гроші» – це якийсь розслідувальницький куклукс-клан.
Неважливо, звідки в депутата Дубінського 24 квартири та 17 автівок.
Якщо в тебе біла шкіра, значить і біла репутація.
Як у Петра Порошенка.
Тільки свій колір шкіри, здається, намагався приховати.
Не сказала би, що він дуже сильно засмагав.
Порошенко, як досвідчений політик.
Вивів з організму весь меланін у панамський офшор.
Але якщо ви працюєте так званим розслідувачем у так званій програмі розслідувань, то неважливо, яку маячню ви вирішили сказати в ефірі.
Головне додати «ймовірно».
Ймовірно, вже має російський паспорт.
Ймовірно, Олександр Дубінський вбив брата разом з Петром Порошенком.
Ймовірно.
Ймовірно, Дубінський – це і є транссексуал Анжела, який переспав з Жириновським.
Ймовірно.
Ймовірно, розслідувальницькі програми плюсів не мають нічого спільного з журналістикою.
Не ймовірно, а точно.
Тваринна доторканність. У луцькій школі відкрили контактний зоопарк нового покоління.
Миші бігають класами та коридорами навчального закладу, залазять до дітей у рюкзаки. Школярі ловлять гризунів голими руками та викидають їх у вікно.
О, сучасна школа! Колись дівчат вчили шити, хлопців пиляти, а тепер усі разом готуються до життя у постапокаліптичному світі, де основним засобом виживання буде полювання на мишей.
Замість того, щоб сидіти по норах, луцькі миші подалися в науку і обрали для життя освітній заклад.
Ви зараз смієтесь, а потім якась миша здасть ЗНО, піде працювати на 1+1, стане депутатом і буде зливати в своєму телеграмі записи Гончарука.
Гризуни майже ручні, діти до них звикли і неймовірно радіють, коли ті на уроках бігають по класі. Адже значно веселіше гасати за мишами, аніж писати нудну контрольну.
Хіба миші винуваті, що така погоня цікавіша за уроки? Треба знаходити підхід до дітей, щоб вони не просто гасали за мишами, а використовували знання з біології, хімії та фізики і загнали мишу у пастку Пеннінга.
Учні ж знімають мишей на телефони і навіть носять у рюкзаках додому.
Носять додому? Виходить, що окрім поганих оцінок, ці школярі приносять додому ще й лептоспіроз?
Я з того класу. Перше, ми не ловимо їх голими руками. Друге, ми не ходимо з мишами додому. Третє, і вони не ручні.
Це лише один з коментарів, який, ймовірно, лишили учні цієї школи під сюжетом телеканалу Аверс. І якщо це справді саме ці діти, виявляється, вони вміють боротися не лише з мишами, а й з фейковими новинами. Якби усі українці були як луцькі школярі, то у нас давно би закрили страна UA. І щойно в самому ж сюжеті луцького телеканалу ми побачили відеодокази того, що діти не чіпають мишей голими руками і не носять їх додому, а викидають у вікно.
Сподіваюсь, перед тим на уроках праці вони шиють мишам маленькі парашутики.
Заходять якось Анастасія Антоник, Денис Кулик, Юлія Діжак, Катерина Степанова та Всеволод Поляков на Патреон.
А Майкл Щур їм каже: ми завели собі Патреон, і тепер ви можете надсилати туди донати для телебачення Торонто.
Дякую. Там є 7 типів патронства.
За одні ми кажемо дякую.
За інші дуже дякуємо.
За треті даруємо футболки.
За четверті випадково згадуємо імена патронів у наших відео.
А за деякі донати можемо навіть покликати на зйомки. Посилання під випуском.
І ще раз дякуємо всім, хто вже нас задонатив.
Ви чудові.
Шансоно вимикальне! Міхаїл Круг нарешті остаточно помре і в маршрутках.
Кінець епохи шансону у маршрутках пообіцяли у Верховній Раді.
Юлія Тимошенко мала б бути проти такого закону. Вона ж за традиційні цінності. А що може бути більш традиційним, ніж шансон у маршрутці?
15 депутатів з різних фракцій зареєстрували законопроект, яким хочуть подолати акустичне насильство.
Дуже точне формулювання – акустичне насильство.
Коли маршрутка з шаленим скреготом несеться лютневим снігом у прірву, і смерть так близько, що видно, як Кірк Дуглас тисне руку Кобі Брайанту, коли здається, що гірше вже бути не може, виявляється, що може. Бо з динаміка на весь салон починає істерично реготати Полякова.
Акустичне насильство.
Щоправда, є ризик, що водії міжміських маршруток зовсім зіб'ються з графіку, бо вони звикли вимірювати відстань концертами дизель-шоу. Один концерт, половина дороги, на фінальній пісні повернути наліво.
Мова йде взагалі про будь-яке нав'язування будь-якого аудіоконтенту в транспортних засобах.
Ага, тобто депутати хочуть заборонити не тільки аудіовізуальний треш на кшталт воровайок та сватів, а взагалі все. І тепер стало щиро шкода тих маршрутників, які слухають у дорозі подкасти Ніла Деграса Тайсона та аудіокниги Уельбека.
У кожного хоч раз була ситуація. Їдеш у маршрутці, а водій врубає мурку чи...
А раптом замість цифрового акустичного насильства прийде аналогове, і водії самі почнуть волати шансон чи розігрувати з пасажирами сценки з кварталу.
А что, я подумал, неплохо бы проехаться, как и все, в общественном транспорте.
Да мне что ты Зеленский. Плати как все.
Насправді, українська маршрутка – це і є маленька модель в'язниці. З нею ти виходиш переповнений складним життєвим досвідом, і шансон мимоволі сам починає грати у твоїй голові.
Мурка, mein kleines süßes Kind. Мурка, mein Kätzchen, das mich liebt.
У деяких містах України російський блатняк у маршрутках давно заборонили місцеві ради. Але ніякі заборони так добре не впливають на маршрутників, як неформальна комунікація.
Чувак, виключи то. Виключи бігом. Виключи, бо дам вухо. Вухо дам виключи, сказав.
Мерхабабне!
Сенісевійорне!
Президент України продовжує пошук друзів серед інших президентів.
А знайшовши, одразу культивує серед них одвічні українські цінності.
Так днями Україну з офіційним візитом відвідав президент Туреччини Реджеп Ердоган.
І в першу чергу відповів на питання, на якому ламається чимало українських політиків.
Чий Крим?
А?
Ще раз хочу підкреслити, ми не підтримуємо незаконну анексію Криму.
Ердоган – справжній козак!
Загалом результати українсько-турецької зустрічі на найвищому рівні та саме спілкування Ердогана і Зеленського виглядали так, наче зустрілися, якщо не старі друзі, то дві людини, які давно шукали одна одну.
Сприяння у звільненні кримських татар, які знаходяться у полоні в Росії, фінансова допомога Туреччини українській армії, співпраця в оборонній сфері, суттєве збільшення обсягів торгівлі між двома державами.
Пахне мільярдами.
У нас є дійсно дуже амбітна ціль підвищити обсяг двосторонньої торгівлі до 10 Мільярдів доларів США.
Під час цього брифінгу Зеленський випромінював такий оптимізм, що люди в Прип'яті вийшли на міст дивитись на це сяйво.
Більш того, два президенти заявили, що в найближчі роки між Україною та Туреччиною нарешті може бути підписана угода про зону вільної торгівлі.
Пахне трильйонами.
Ще раз дякую за цю зустріч.
Турборежим приходить у всі сфери життя. Турбополітика, турбоекономіка, турботоргівля.
Турботорба!
Турботорба?
Турботорба.
Турборежим забуксував.
Так, стоп, чому все несеться та розлітається, як квитки на Луї Сі Кея? Всі в захваті від Зеленського та його команди. Вони вирішили змінювати все і зразу.
Ми вирішили змінювати все і зразу.
Чув? Все і зразу. І з Туреччиною так само. 10 років бекали, мекали про зону вільної торгівлі, а тепер раз і все зразу. І це лише друга зустріч з Ердоганом за півроку.
Синку, за останні 10-15 років Туреччина стала однією з найпотужніших держав регіону. І все, що воно робить в Україні, зумовлене не тим, що Ердоган в захваті від України.
А тим, що Туреччині щось від нас треба?
Так, а не тому, що Ердогану подобаються тонкі та дотепні жарти Зеленського.
И сразу будет острая политическая репрессия. Итак, внимание. Эрдоган, усатый таракан. Вы думаете, нас посадят максимум, что сделают 300 плетей?
Зеленського не посадять. Навпаки, Ердоган хоче, щоб Зеленський допоміг з посадкою.
Всю цю інформацію я вже передав нашому керівнику Служби безпеки України, який повинен цим питанням займатися.
Про що йдеться? Яка служба безпеки? Що взагалі відбувається? Ми щойно будували Україно-Турецький союз.
Йдеться про Фетхуллаха Гюлена. Це відомий турецький опозиціонер та проповідник. Гюлен – засновник руху Хізмет, який має послідовників та школи у всьому світі. І в Україні теж.
А, згадав, Гюлен – це турецька Грета Тунберг.
Так, тільки дід.
Гюлен входить до 500 найвпливовіших людей світу. Спроби Ердогана ісламізувати країну та зосередити в руках президента усю владу викликали обурення в суспільстві. Особлива критика на адресу президента лунала саме від Фетхулли Гюлена.
Ердоган та Гюлен – відкриті вороги. Саме Гюлена Ердоган звинуватив у організації невдалого перевороту у Туреччині 2016 року.
Останні роки Ердоган ходить по всьому світу і просить тиснути на прихильників Гюлена, закривати фінансовані ним школи чи видавати його прихильників Туреччині.
Дійшла черга і до Зеленського.
Що стосується заборонення тих організацій, які стоять за навчальними закладами на території України, ми сьогодні довгий час говорили про цю тему, говорили дуже детально.
Водночас весь світ вимагає від Ердогана доказів незаконної діяльності прихильників Гюлена. Доказів немає.
Сам Фетхуллах Гюлен з 1998 року живе у США. Туреччина неодноразово просила видати його. Вашингтон погоджувався, але за умови, що Туреччина надасть докази провини Гюлена.
Надали?
Штатам ні. Судячи з усього, спочатку вирішили показати їх Зеленському.
Здесь всегда зажигает наш турецкий квартал.
Отже, що ми маємо за підсумками зустрічі Зеленського та Ердогана? Нам обіцяють економічні вигоди, допомогу у звільненні бранців Кремля та всілякі геополітичні ніштяки.
У відповідь нам всього лише треба забити болт на права людини та здоровий глузд і почати тиск на прихильників політичного опонента Ердогана.
Нормальний обмін.
І після таких угод є побоювання, що улюблений фільм Зеленського «Завжди кажи так».
З Джимом Керрі.
Та з будь-ким.
Але ж ми всі чули, як Ердоган кричав «Слава Україні!»
Ердоган буде говорити «Слава Україні», незважаючи на свого друга Путіна, стільки, скільки потрібно. Не тому, що він усім серцем любить Україну, а тому, що Ердогану важлива лише Османська імперія.
Merhaba asker.
Усрате!
Всрався Google Maps.
Коли німецький художник Зімон Векарт провіз у візку 99 смартфонів з увімкненою Google-навігацією і створив віртуальний затор на вулицях Берліну.
На Google Maps вулиця відображалась червоно перевантаженою.
Хоча насправді там було спокійно та порожньо. Так і знав, по Бориспільському шосе хтось зранку возить 10 тисяч смартфонів у кравчучці, а насправді там порожньо.
Ні, там насправді срака.
Українська столиця посіла третє місце в європейському рейтингу тисняви на дорогах.
Гірше тільки у Стамбулі та Москві.
Бачу два позитивних моменти. По-перше, у Москві все ж таки гірше.
По-друге, хоч в якомусь рейтингу ми призери.
Скільки доводилось в заторі стояти?
2,5 часа.
Але не всі такі тупі, щоб стояти у заторі.
Купа людей об'їжджає затори дворами. Майже 50 мільйонів американських водіїв використовують Waze для об'їзду тисняв та пошуку менш завантажених доріг.
Nearly 50 million drivers across the U.S. now use Waze to avoid traffic and find the road less traveled.
Технології.
Як же вони задовбали?
Вони всюди у нашій повсякденності.
Waze, Google, Uber, Уклон.
Netflix, Shazam, Дія.
Автомобілі з автопілотом, роботи, що грають за вас у дженгу та збирають кубік Рубіка за півсекунди.
Технології реально допомагають.
Так, робот кубіку Рубіка збирач одного разу навіть врятував мені життя.
Але Google Maps, розвантажуючи затори, інколи перетворює життя окремих людей на пекло. Двічі на день його вулиця стає трисмуговим шосе.
На таких вуличках, як ця, немає переходів, дорожніх знаків, і вони не створені, щоб ними гасати. Уявіть, що перехід зі станції метро «Золоті ворота» на Театральну зроблять через вашу спальню. Отак купа людей потерпає від заторів у місцях, де взагалі не має бути машин.
У 2014-му мешканці Лос-Анджелесу намагалися надурити додатки і вносили в них хибні повідомлення про ДТП, аби додаток подумав, що на їхній вулиці краще не їхати.
Саме тому німецький художник, який погуляв Берліном з купою смартфонів, може стати передвісником партизанської боротьби людей проти несправедливості нового світу.
Ще один німецький художник, який занурить планету у хаос.
Хоча навігаційні додатки справляються з хаосом і без втручання людини.
Навігатор Waze відправив користувачів в напрямку каліфорнійських пожеж, кажуть водії. Так, 2017-го у тому ж Лос-Анджелесі під час лісових пожеж мобільні навігатори скеровували людей просто в полум'я.
Бо не важливо, що це дорога у пекло, важливо, що туди шлях вільний.
Тому акція німецького художника насправді привернула увагу людей до багів сучасних технологій.
Тим більше, що Google Maps косячить не вперше, і цей же художник Зімон Векарт у іншому своєму проєкті показував, як Google ставиться, наприклад, до спірних територій. Кордони Google Maps. Дослідження 2019 року. Ось на російській Google мапі кордон, тобто Крим російський. А ось на українській мапі кордону немає. Крим український. Тепер російський Іван вмикає Google навігатор і їде у Крим через територію Росії. І впевнений, що так і треба, бо навіть американський Google це визнав.
А ми думаємо, що Google вважає Крим українським, нас підтримує весь світ. Ура!
А насправді Google як Іван Дорн, за всіх одразу.
Когда произошла ссора двух собратьев.
А, ты так называешь, да?
Хоча навіщо зупинятись на сьогоденні? Давайте показувати українцям майбутнє і мапу, де ми межуємо на сході з морем. Інстаграмне!
Роналду знову б'є рекорди!
Він перша людина на планеті, яка набрала 200 мільйонів підписників у Інстаграмі.
Якщо б його Інстаграм був країною, він би був п'ятою країною за населенням в світі.
Середнім віком громадян 12 років. На сотнях фото і відео ти бачиш, як Кріштіану Роналду піднімає гирю, дітей, власне его, бігає по землі, по воді, качає прес, обмазаний вугіллям.
З одного боку, це має мотивувати на вдосконалення та перетворення свого власного життя на португальську мрію.
З іншого, соціальні мережі – це не дзеркало і не вікно, а проектор, що дозволяє демонструвати кращу версію самого себе. Давно зрозуміло, що кількість підписників – це валюта, а Кріштіану Роналду – Джеф Безос у світі Інстаграму.
Бізнес-інсайдер стверджує, що за останній рік він на інстаграмі заробив більше, ніж на грі у футбол.
Зараз взагалі стало важко розрізняти, це аккаунт футболіста чи магазину з продажу трусів. Кріштіану Роналду – найпопулярніший інстаграм-блогер у світі, але не у всіх країнах.
В Іспанії найбільше підписників має футбольний клуб «Реал Мадрид», в Італії компанія Gucci, у Німеччині Adidas.
У Гонконзі ж взагалі на першому місці 9gag – фабрика з виробництва та ретрансляції мемасів.
Це або психологічна сублімація, коли в скрутний час залишається лише сміятись.
Або через протести у мешканців Гонконгу немає часу на Рому Творожка, і вони беруть із інстаграму тільки головне.
Поки у Кріштіану Роналду вже є своя країна у смартфоні, Володимир Зеленський зібрав лише 25%.
У нього понад 9 мільйонів фоловерів.
І з таким результатом він найпопулярніший інстаграм-блогер в Україні або верховний інстакомандувач.
Та розслаблятися Зеленському не варто, бо йому в спину дихають різні Лесі Нікітюк.
Яся, пам'ятаєш, який у Зеленського був насичений інстаграм до президентства?
Так, челенджі, флешмоби, пихтіння на біговій доріжці та навіть прибирання снігу.
Хлопці та дівчата, пока наша большая страна вся в снегу, наши большие политики находятся на завтраке в Давосе. Ми реформували все.
Boring.
Так, він, наче попередник, почав постити в Інстаграм нудні новинні сюжети про ID-картки та кредитування підприємців.
Перетворив інстаграм на старопердунський Фейсбук.
Цей електронний цифровий підпис дає змогу входити і користуватися державними реєстрами через сервіс ID.gov.ua.
До речі, серед підписників інстаграму Телебачення Торонто найпопулярнішим є інстаграм Телебачення Торонто. Підпишіться на інстаграм Телебачення Торонто.
До 200 мільйонів підписників нам лишилось якихось 200 мільйонів підписників.
Це посилання на наш Patreon, а це посилання на наш попередній випуск. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Цьом гном.